Привіт! Як зробити квітку з паперу та сформувати букет для подарунку мамі або бабусі? Візьміть квадрат паперу десять на десять сантиметрів і зігніть його навпіл по діагоналі. Зігніть правий кутик до верхнього кутика і зробіть складку. Зігніть так само з лівої сторони. Відігніть правий верхній кутик в сторону. Зробіть, щоб краєчок співпадав з нижнім краєм, і зробіть складку. Так само зробіть з лівого боку заготовки для квітки. Відігніть один шар паперу в сторону. Зробіть ніби кишеньку. Притисніть папір і зафіксуйте нові складки. Загніть кутик донизу. Зігніть нижній правий трикутник навпіл. І так само зробіть з лівої сторони заготовки. Робимо кишеньку. Фіксуємо складки.
Згинаємо трикутник зверху. І згинаємо навпіл. Клеєм для паперу намастіть трикутник на заготовці. І приклейте до нього іншу сторону заготовки. Але будьте акуратні і притискайте тільки з наклеєного краю, щоб не зіпсувати округлість заготовки по краєчку. І зробіть п'ять таких заготовок для квітки. Приклейте їх одне до одного, формуючи квітку. Дайте час клею висохнути. Візьміть зелений прямокутний папір, наприклад, А чотири. І зробіть так званий акордеон або гармошку, складаючи невеликі смужки між собою. Вийшло, ніби віяло з паперу. Коли ви зробили багато квіточок і клей у них висох, то надягніть бутони квіточок на дерев'яні шпажки чи щось подібне.
Намастіть клеєм один край зеленої гармошки. І приклейте до іншого краю. І у вас має бути приблизно ось така конструкція. Складіть букет із квітів. І вставте квіти у зелену конструкцію. Притисніть конструкцію по центру і зав'яжіть її якоюсь грубою ниткою або подарунковою стрічкою. Якщо вам сподобалось робити квіти з каналом Цікаві саморобки, то поділіться цим відео в соціальних мережах чи у месенджерах Viber чи WhatsApp. Також будемо дуже вдячні за ваш відгук у коментарях під відео і за вподобайку.